Після того, як ми створили сайт у себе на локальному комп'ютері, головну сторінку сайта, індекс, page два, page три, от, потрібно цей сайт розмістити десь на сервері, в інтернеті, кажучи, на хмарі, тобто віддалено, на віддаленому сервері. От, щоб інші користувачі мали можливість доступу. Ну, для чого це? Ну, якщо ви комерційна людина, хочете рекламувати свої там якісь послуги, магазин, там Розетка, Ельдорадо, Епіцентр і так далі. От, ви хочете розміщувати свою інтернету цілодо... тобто інформацію цілодобово в інтернеті. От, є така можливість на сервері десь в інтернеті, але ця можливість, звичайно, коштує грошей. Да? Платна, платна послуга розмістити свій сайт на сервері. От, хоча більшість серверів дають такий випробувальний термін, от, на, хто на три місяці, хто на місяць, хто на десять місяців, безкоштовно. І потім, якщо ви дивитесь, що він себе оправдав, цей сайт, от, ви все-таки заплатите, от, за таку послугу. Значить, на сервері, щоб розмістити свій сайт, потрібно мати свою папку, папку, куди розмістити оці файли. От, така папка в інтернеті називається хостингом. От, е- адреса, адреса цієї папки в інтернеті називається домен, доменною адресою або доменом. От, доменна адреса, бо буває ай пі-адреса. ай пі-адреса – це адреса, яка складається з чисел, розділених крапками. А доменна адреса – це адреса, яка складається із слів, розділених крапками. І так, де які платформи є для розміщення свого сайту? Тобто, де можна взяти хостинг, папку? Наприклад, на uCoz. uCoz. Є така платформа uCoz. Ну, там безкоштовно. Єдина недолік, що якщо адміністратор, ви як адміністратор на протязі місяця ні разу не зайдете, не будете щось там редагувати на своєму сайті, або користувачі на протязі місяця не будуть відвідувати сайт, то цей сайт автоматично анулюється, його не стане в інтернеті. Ну, така проблемка. Тобто, ну, буває, людина захворіла, да, адміністратор, і так співпало, що і користувачі за цей місяць ніхто не відвідував. Все, його не стане в інтернеті.
Ну, але для того, щоб навчитися розміщувати, редагувати дані на хостингу, можна його використовувати для навчання. Де ще Ho точка U A, є ще така платформа. От, там теж потрібно зареєструватися, самому придумати домен, тобто адресу свого хостингу, свого сайта. От, на Ho точка U A. Можна на Z Z Z крапка com крапка U A. Ну, давайте, наприклад, на, у мене є на Z Z Z крапка com крапка U A. Значить, який тут недолік? Беремо без, безкоштовний, але безкоштовний на десять місяців він йде. Через десять місяців вони почнуть присилати вам листа, що уплатіть кошти там, та там небагато, сто гривень на рік, це не кошти. Но проблема, з якої карточки сплатити. Я пишу їм, давайте з Приват двадцять чотири, а вони нижуть плечами, не знають, що це таке. Ну, мабуть, десь у Європі чи де, так як ми не знаємо, які там є банки в Польщі чи в Італії, ми далекі від того. Ну, таке, як сліпий з глухонімим розмовляє, да? Той того не розуміє, той того не розуміє. То таке діло. І так, на Z Z Z крапка com крапка U A для цього потрібно в Google отут ось набрати Z Z Z крапка com крапка U A. От, ну, ось ось самий лучший безплатний хостинг. Ну, це умовно безкоштовний. От, це вікно реєстрації. Тобто тут зареєструватися буде у вас аккаунт, як і в електронній пошті на Google, буде логін, логін для входу, пароль для входу. Можете не тут натискати реєстрацію, а можна зразу почати ось хостинг, придбати хостинг. Натискаємо хостинг. Обираємо создать безкоштовний, безплатний. І ось вже воно перекинуло на вікно реєстрації. Ось ось саме головне, ось введіть домен. Тобто ми самі повинні придумати адресу свого хостингу, адресу свого сайта. От, е- проблема в тому, що вони додавлять ось е, три слова в кінці Z Z Z крапка com крапка U A, це безкоштовний. От, бо у платних е, там інші, можна без Z Z Z, але там коштовний, платно. Перше слово перед оцими ось трьома словами, перше слово, наприклад, там розетка, Ельдорадо. От, в мене там I Jora Learning, я Жора учусь, можете там Вова, там My Preference, от, на англійську мову, там Me Preferences.
Ви вже, увы, ви должны указати домен. Ось оцей вибираємо. My Preferences Z Z Z крапка com крапка U A. Ну, раз не висвітило червоного, значить такий ще не зайнятий. Такого ще в інтернеті нема. Тобто, мої інтереси. Отак буде називатися сайтик. О, ну і далі назва профіля, тут вводите свій логін. Я, наприклад, там шановний, тобто це англійськими буквами. Шановний, зараз воно напише, увы, такий вже є. Ну там шановний одиничка, наприклад. О, такого ще немає. Пароль е, входу, то логін, це пароль входу. І так, ще раз звернемо увагу, що отака буде адреса хостинга, і вона ж буде адресою сайта в інтернеті, наприклад. От, пароль. Ну, пароль обов'язково повинен містити цифри, маленькі латинські букви, великі латинські букви, якісь символи, і довжина повинна бути не менше восьми символів. Ну, наприклад, там пароль один, а маленьке, а велике сніжинка. І ще раз один, а маленьке, а велике сніжинка. От, ну, високий рівень надійності. Тут повторите пароль, тут пошту свою введете електронну, реально, бо е, вам ось далі потрібно натиснути «Відправити код підтвердження» для завершення реєстрації на зет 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 крапка ком для створення хостинга, домена. Вам на електронну пошту прийде зараз лист. І ви там код скопіруєте і в наступне вікно введете код підтвердження. Я погоджуюсь з умовами використання платформи. Е, ну, там я би хотів отримувати листи, я не робот. От, і создать. Ну, в мене просто не заповнено все. Ну, натиснете создать і все буде створено. Вас кине на оцю ж сторінку, от, де війти. Я вже вводю свій логін, пароль, войти. Ну, все, зайшов. Далі це вже, тобто я, що? А, ще раз підтвердження хоче. Так, я не робот, войти. Все, зайшов. Ось, шановний, я зайшов на свою платформу. Значить, де та папка, де той хостинг? Ось вона, F T P, ну зараз воно, е, у вас та папка буде пуста спочатку. Вам потрібно підключити оцей домен, подивитися, який домен ви створили.
У мене ось iJora Learning. Зараз він приостановлений, бо я не оплатив. Ви натиснете «Добавить» і виберете цей домен, що тільки що ви писали, виберете. От, я натискаю «Отменить». І потім потрібно ще до папочки оце F T P логін і пароль. Такий же самий, тобто ви його активуєте, зайдете в папочку аккаунти F T P. Оце ось поставите галочку, що ви шановний, активний. Там «Добавить». Тут зараз удалить або редагувати, ви натиснете «Добавить». Все, після цього у вас, ну, пройдете ще раз. Після цього ви ось, ну, «Добавить», і там з'явиться вікно логіна і пароля. Натискаєте. Тобто я заходжу вже в цю папочку. Ну, ця папочка і є хостингом. Так, войти. І все, ось вона, ця папочка iJora Learning. От, натискаємо. Все, от, оце є папочка в інтернеті. Ну, зрозуміло, що у вас там цих файлів не буде, там якісь інші файли, захочете їх видалити. От. У мене індекс P H P раніше був, тобто написаний мовою P H P, а не H T M L-овською. Називалася сторінка два, сторінка три. Як закачати сюди сторінки? От, натискаєте ось «Закачати». От ось вибрати файл, вказуєте на комп'ютері, ну, та пап, знайдете папочку одинадцятий клас, хост, наприклад, індекс H T M L-овська, відкрити. Ось воно її бачить, і натиснути зелененьку «Закачати», тобто остаточно. До цієї папки, от, да, до цієї папки, от, ну, воно закачало, дивимося. Ось, індекс P H P була, а індекс H T M L-овська з'явилася. Ну і всі інші файли, ось знов добавить файли, page два, fish, flower і так далі. Ну, page два, наприклад. Всі оці шість файлів потрібно теж туди закачати. Ось page два, закачати. І йдемо назад і дивимося. Ось page два з'явилася. Бо там до цього були сторінка два, сторінка три, page два з'явилася. От. Як їх переглядати? От, наприклад, ось індекс H T M L, тільки що, що зараз ось галочка. Її можна показати, але воно зараз виб'є вікно, що я не оплатив гроші. Наприклад, редагувати. Тобто додатково там блокнота відкривати не треба. Натискаємо редагувати, ось вона. Ви можете фіолетовий змінити на будь-який інший, чи там Мікі замінити на іншу фоточку, яку закачаєте, натиснути дискетка, зберегти зміни і піти назад. Все. Це є взаємодія клієнт-сервер. Все. От.
Ось такий сайт, iJura Learning. Він є, ну він для інших користувачів заблокований для перегляду. Редагувати можна, видаляти. Ну так само ось виділяємо, наприклад, page два і натискаємо «Удалить». От, виконати ось, тобто підтверджуємо зелену стрілочку, йдемо назад і дивимося, вже page два немає. Тобто отака взаємодія клієнт-сервер. Все. От. Все, сервер, тобто сайт ваш вже на, в інтернеті, на сервері, на хостингу. Вже, вже можете ділитися оцією ось адресою Ajura Learning Z Z Z крапка com крапка U A чи там Eldorado Z Z Z крапка com крапка U A, і хай інші переглядають. Все. Робіть, загружайте свій сайт на сервер. Хочете на uCoz, на ho крапка U A чи на Z Z Z крапка com крапка U A. Все, робіть.